Ще хотів поговорити по поводу цін на автомобілі, які ставлять на них власники, коли приганяють до нас на майданчик. Дуже часто вони їх переоцінюють, думають, що можна продати за ті самі гроші, що купувалися там п'ять років назад. Потім вони в нас стоять, не продаються. Ми робимо рекламу, але самі зрозуміємо, що за такі гроші вона не продасться. І рекомендуємо власникам знижувати ціну. Деякі соглашаються, деякі ні. Хто забирає автомобіль і катається далі, не хоче продавати за ці гроші. Що ми рекомендуємо? Перед тим, як до нас заїхати, відкриваєте авторію, дивитесь ціни на рік, такі як у вас, на комплектацію таку, як у вас. Ну і приблизно стан, там теж можна поняти по фотографіях. І тільки тоді називаєте ціну. А ставить там на три, на